Індійського мультимільярдера зі станом у 291 мільярд доларів Ратана Тата в телефонному інтерв'ю радіоведучий запитав: «Сер, коли ви були найбільш щасливі у своєму житті?» Ратан Тата відповів: «Я пройшов 4 стадії щастя у своєму житті і нарешті зрозумів значення справжнього щастя. Першим кроком було накопичення багатства та ресурсів. Але в цей момент я не отримав того щастя, якого хотів. Потім настав другий етап накопичення цінностей та предметів. Але я зрозумів, що ефект від цього теж тимчасовий і блиск коштовностей триває недовго. Потім настав третій етап великих проектів. У мене було 95% запасів нафти в Індії та Африці. Я також був власником найбільшого сталеливарного заводу в Індії та Азії. Але і тут я не досяг того щастя, яке собі уявляв. Четвертий крок настав, коли мій друг попросив мене купити інвалідні візки для дітей-інвалідів. Близько 200 дітей. За рекомендацією друга одразу купив коляски. Але друг наполіг, щоб я поїхав з ним і подарував коляски дітям. Приготувався і вирушив. Там я своїми руками подарував цим дітям інвалідні візки. Я бачив дивне сяйво щастя на обличчях цих дітей. Я бачив, як вони всі сиділи у своїх візках, рухалися та грали. Начебто вони прибули на місце для пікніка, де і розділили свій виграшний приз. Я почував себе таким щасливим усередині. Коли я вирішив піти, один із дітей схопив мене за ноги. Я спробував повільно вивільнити мої ноги, але дитина подивилася мені в обличчя і ще міцніше стиснула їх. Реакція цієї дитини не тільки вразила мене, а й повністю змінила мій погляд на життя. Цей малюк сказав: «Я хочу запам'ятати твоє обличчя, щоб коли я побачу тебе на небесах, я зміг пізнати тебе і ще раз подякувати».